Швидкий огляд всіх найпопулярніших парфумів від ультранішевого парфумерного бренду Adi Ale Van. Occident 90. Червоний апельсин з ромом та кедром. Дуже цитрусово та алкогольно. Алутус – морська акватика з задимленим дерево та миро. Для всіх, хто любить щось подобі Мегамар з нотою задимленості. Одаї – аромат старого будинку, який обріс дикою трояндою, а у саду ростуть прекрасні черешні, які просто дають неймовірно соковиті плоди. Це аромат про ностальгію, аромат про дитинство. Груя або еліксир дитинства – аромат, який поверне вас назад до батьківської хати. Це запах квітів та дерева, які поєднані з тютюном, який смачно викурював дідусь зранку з філіжанкою кави. Оріджіні – ніжні бошечки канаби, які поєднані з кокосом та чорним перцем. Summer of 83 – ніжна лаванда, яка поєднана з тютюном та деревними нотами. Аромат про запах шкіри бабусі, яка покинула цей світ у 83-му році, і саме її аромат неймовірно зачаровував всіх чоловіків. Dark Wheat. Всі ми вміємо розслаблятися, і це саме про особливе захоплення парфумера, запах такої жорсткої Марії Іванівни. Дуже насичена і вибрана, це такі прям смоли, ну, аромат просто для вибраних. Грапа Ерфум 1. Колаборація з Тосковат, яка отримала просто дуже незвичну композицію. Це гриби, хліб і опале листя. Складається враження, ніби аромат розкладання тіла, аромат просто для вибраних. Персеїда, тубероза, троянда і жасмин, які поєднані з задимленою шкірою. Аромат надзвичайно красивий. Journey of Life. Виноград, слива та какао, які поєднані з тваринним жиром. Аромат настільки брудний, що нагадує просто самий пристрасний жорсткий. Ділема: шафран, миро та шкіра. Аромат надзвичайно подібний до Tom Ford Ombre Leather. Серафимі – землянисті ноти, які поєднані з вугіллям та миро. Аромат, який був присвячений ангелам Серафимам і має дуже-дуже темний вайб. Всі аромати доступні на розпив від 1 мл, підходять для чоловіків та жінок. І так як це повністю олійчасті екстракти, стійкість і шлейф в них на висоті. Це парфумерія для обраних, це ультраніша, тому якщо ви ніколи не користувались парфумами, зрозуміти їх вам буде важко. Тільки справжні поціновувачі зможуть зрозуміти, яке мистецтво було передано в даному флаконі.